Привіт, я Оксана, журналіст громадського телебачення Поділля. І саме зараз я знаходжуся під стінами Кам'янець-Подільської міської ради для того, аби запитати наших депутатів, чому вони саме обрали цей шлях.
Я думаю, що це питання дуже цікаве, і п'ятнадцять років тому я, я думав, що я можу щось змінити в цьому місті, і все ж таки щось намагаюся це зробити.
Для того, щоб за п'ять років зробити три дитячих майданчика великих на окрузі, для того, щоб зробити два, два спортивних стадіони, для того, щоб зробити декілька дворових проїздів, дорогу. Будь ласка, зайдіть на округ, побачите.
Просте питання: чому ви вирішили бути депутатом?
Ну, перше, вирішив не я, колектив, тому що я висуванець свого колективу. Ні, ну колектив запропонував, ну було б гріх відмовитися.
Вирішив не я, мене делегувала громада. Громада, да, я депутат від мікрорайону Руські Фільварки. Да, і в нас є така громадська організація «Квартальний комітет Руські Фільварки». І громада цього квартального комітету мене удостоїла такої честі представляти їхні інтереси в міській раді. Коротко, лаконічно, я спішу.
Що вас спонукало стати депутатом?
Життя.
Життя на плані більш детально.
Таке. Ти ж не вибирається, депутатом не стаєш по якомусь заяві чи по бажанню.
Дуже просте питання. Чому ви вирішили стати депутатом?
Чтобы отбиваться тех депутатов, которые в зале стоят, сидят.
Я самый старый динозавр здесь. Из депутатов.
Я вам вірю.
Чому я вирішила стати депутатом?
Що вас до цього
Я багато років проробила в державній службі. Потім пішла з державної служби, а далі працювала. А депутатом мене стимулювало стати то, що коло моїх вулиць, де я проживаю, а це район п'ятої школи, сорок років ніхто не робив ні тротуарів, ні внутрішньодворових проїздів. Моя каденція закінчується, тротуари і внутрішньодворові проїзди зроблені.
Ну, мене спонукало в першу чергу ті процеси, які відбувалися під час Революції Гідності. Я вкотре повторюємо, що у нас є зовнішній ворог, у нас є внутрішній ворог. І поки ми не поборемо внутрішнього ворога, ми, звичайно, не будемо мати того, чому всі, як українці, хочемо, процвітання нашому українському народу.
Запитання досить просте. Чому ви вирішили стати депутатом міської ради?
О, то це ж я вже п'ятого скликання.
Угу.
Ну, по-перше, тому що мене люди просили. Я їм допомагаю.
Відчув таке покликання, що можу бути корисний громаді міста Кам'янця-Подільського і працювати на благо нашої держави.
Отже, поспілкувавшись з депутатами, ми зрозуміли, що вони є мега-альтруїстами. Тепер давайте запитаємо в пересічного населення, що вони думають стосовно цього. Як ви вважаєте, чому люди йдуть у депутати?
Ну, Навіть не знаю. Просто так, аби пропіаритись, може.
Одне просте запитання: чому люди йдуть у депутати, як ви вважаєте?
Щоб гроші заробити собі.
Чому люди йдуть у депутати, на вашу думку, як ви вважаєте?
Цікаво почути, що вони відповідають на це. Бо люди хочуть, щоб вони представниками були іменно нас, народу. А от які інтереси вони, це вже дуже велике жирне питання.
Які інтереси? Бабки відбити інтереси.
Ви вважаєте, що гроші, так?
Стовідсотково.
Чому люди йдуть у депутати?
Зробити краще для цієї країни.
На вашу думку, чому люди йдуть у депутати?
Ой, скажу, хочуть збагатитися, інакше я не бачу резону їм туди йти. Любі депутати, куди б вони не йшли, вони все рівно хочуть свого збагачення.
Чого люди йдуть в депутати? Того, що хочуть, напевно, щось змінити.
Щоб самоутвердитись, напевне.
Обагатитися. Чого?
Отже, поспілкувавшись з містянами та депутатами Кам'янець-Подільської міської ради, ми дійшли висновку, що вони живуть начебто в двох паралельних реальностях. Тож проблема є очевидною – це відсутність комунікації між виборцями та депутатами. А як ви вважаєте? Пишіть свої коментарі під цим відео, ставте лайки та поширюйте. Будь з громадським!
За двадцять два. Питання знято на довивчення. Ідемо далі.